Україна та Захід мають визнати, що зараз програють війну, стверджує видання The Economist, і аналітики зазначають, що партнерам потрібно забезпечити Україну, Україні військовий потенціал і гарантії безпеки. По-перше, надати Києву зброю і позбавити Росію перспективи подальшого просування. По-друге, твердо пообіцяти Україні запрошення до НАТО. І будемо обговорювати, власне, цю статтю і те, що, що може бути заміною перемоги, бо тут ще ж важлива риторика. Ми ж розуміємо, що з уст дипломатів кожне слово або з уст політиків кожне слово має свою ціну. З нами на зв'язку Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний і повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрій, я вас щиро вітаю. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, пане Тарасе, взаємно.
Знаєте, от мені здається, що е, істинну суть цієї статті розкриває, власне, заява німецького політика, лідера е, зараз, на, на, на цю мить лідера партії, от народно, е, здається, Християнсько-демократичної партії. Я забув, як його звати, вона прозвучала буквально ось, вона дуже-дуже свіжа, про те, що, власне, метою перемогти Росію такої мети ніколи не було. Наша мета колективна – не дати Україні, Україні програти. А ви як вважаєте, от це передає зміст статті в «Економісті» і в цілому настрій наших західних партнерів щодо подальшої долі України?
Загалом то стаття в «Економісті» не про це. Там, власне, не стаття, там добір статей. Економіст присвятив тема номеру в «Економісті», це поруч з ситуацією на Близькому Сході, це ситуація в Україні. А вони розглядають ситуацію в ретроспективі і кажуть, що зараз етап ось такий, і що буде далі, треба подумати всім разом і допомогти Україні визначитися і не програти. Тепер щодо слів Мерца, який очолює зараз Християнську демократичну партію, ну там, звернімо увагу, там минулий час. Ми на Заході вважали, що і дійсно так, і е, та кількість зброї, та якість допомоги, яку нам давали, е, вона якраз і мала забезпечити цю, цей, цей результат. Україна не повинна була програти. Але ми з вами говорили в цій студії кілька, там, може, тижнів раніше про те, що вже починаючи з початку двадцять третього року Тверезі оглядачі на Заході говорили, ми можемо дати більшу зброю, нам потрібно, щоб було більше військ, які би були, які би цією зброєю опановували. Можливо, констатація того, що зараз Україна знаходиться не в найкращому стані, російські війська хай повільно, але продовжують просуватися. Втрати у нас досить значні. До речі, в одній статті в цьому ж номері «Економіста» детально про це розповідається. І там говориться, що е, наші е, досвідчені і якісні бійці, які вже служать не, не рік, не два, так би мовити, е, уміють е, в десятьох відбивати штурми ста росіян, а новонабрані, непідготовлені, не мають таких здатностей, і вони виходять з ладу, вони їх, ми їх втрачаємо. Вони чи гинуть, чи, чи, чи отримують важкі поранення і так далі. І це одна з причин відступу. Тобто дати нову хорошу гвинтівку чи нову хорошу гармату – це пів справи, друга половина справи – потрібно, щоб хтось її тримав, причому той, хто її тримає, повинен бути навчений. Отже, саме про це стаття номер «Економісту», про те, що зараз у нас з одного боку є розуміння е, е, політиків Заходу, що Україна знаходиться в важкій ситуації, що підхід треба міняти, це найголовніше. вісім мільярдів, які було вирішено надати Україні в Вашингтоні п'ять днів тому, свідчать про те, що є розуміння, що підхід треба міняти. Зброї треба надавати не стільки, щоб Україна не програла, а стільки, щоб Україна перемагала. Далі інше слово «перемога». Не мається на увазі, це говорить той же самий Фрідріх Мерц. Він говорить, ми не хочемо, ми не маємо на увазі, щоб Росія була, ну, розбита, зруйнована, переможена. Ми маємо на увазі, щоб Україна вийшла на свої кордони рано чи пізно. Щодо рекомендацій, ну, наприклад, швидше почати обговорення про надання Україні членства в НАТО. Це має, це, ну, абсолютно безглузде речення, вибачте. Швидше почати чи повільніше почати, закінчити. Закінчити з питанням про надання – це правильне речення. Надати Україні членство в НАТО – це правильне речення. Прийняти рішення і так далі. Отже, в принципі, мені здається, що вдумливі українські читачі повинні прочитати цей номер «Економісту».
Власне, є Google-перекладач, і він все перекладає достатньо якісно. І е, допомогти нашому керівництву прийняти важливі рішення. Важливі рішення – це обговорити з нашим е, суспільством ситуацію, яка склалася, і е, спільно вирішити з цим суспільством, з іншими політичними силами, не тільки у власній, а, так би мовити, пісочниці, е, разом вирішити, що треба робити. А що треба робити, міститься відповідь в цьому ж номері е, «Економіста». Там говориться, що треба, а, перевести всю економіку на військові рейки, і, б, треба зробити нормальну мобілізацію населення, повноцінну, яка би, зокрема, і дозволяла почати демобілізацію тих, хто реально не може більше служити в військах і не здатний, чи психологічно, чи фізично і так далі. Ось ці дві речі повинні бути зроблені, і повинні вони бути зроблені, повторюю, спільно з суспільством в широкому сенсі цього слова. Не на ставці, до речі, там, по-моєму, двадцять п'ять душ, там половини не повинно бути, але це вже інше питання. Е, і е, не в кулуарах, і, звичайно, не в, е, в межах, тим більше, команди в п'ять-шість людей. Повинна бути хороша, якісна, глибока дискусія, не боятися назвати речі власними іменами. Ми знаємо, що у нас великі втрати, але ми знаємо, що вони значно менші, ніж у ворога. Ми знаємо, що у нас є переваги, що у нас є якісні е, командуючі, які можуть і вести і бригади, і, і, і дивізії, і, і фронти, куди треба. Ми знаємо, що нам е, готові допомагати наші партнери, але е, все це треба, е, так би мовити, проговорити і привести до ладу. Не точковими якимись рішеннями, а серйозним, хорошим, якісним планом.
Ну, пане Андрію, ви ж розумієте, що насправді рішення переведення той же економіки на військові рейки – це з точки зору нашої влади не дуже популярне рішення. Посилення мобілізації так само не дуже популярне рішення. Разом з тим, ну, це окрема тема, але е, просто разом з тим мені здається, що це все варто робити е, тоді, коли і приймається рішення. Ну, ми ж розуміємо і знаємо різницю між воєнним станом і станом війни оголошеним, тобто якого ми, власне, і не оголосили. Е, і тоді мені здається, що якщо це рішення приймати, то тоді всі інші рішення автоматом за собою тягнуться, і тоді ми точно розуміємо, що так ми перебуваємо там в стані війни вже конкретно з ворогом, не е, там різноманітних інших, скажімо, станів. Е, на вашу думку, от це мало би бути правильним рішенням? І як тоді до цього поставляться наші партнери, і чому вони, в принципі, давно про це, ну, не кажуть, і чому нас на початку взагалі відмовили це робити?
Складно сказати, мені здається, тут забагато казуїстики. А у нас є, <laughs> у нас є, у нас є е, уряд, у нас є е, Верховна Рада, і у нас є е, Верховний Головнокомандуючий е, президент України.
Безперечно.
Цього цілком досить, щоб е, рішення, про які я говорив, і мобілізаційні, і військ, е, переведення економіки на військові рейки, були прийняті. Як вони при цьому будуть називатися, хоч е, садок вишневий коло хати, це жодного значення не має. В, е, я не виключаю, що офіційне оголошення війни тягне за собою якісь, ну скажімо так, додаткові можливості для Російської Федерації. Я цього не виключаю. Але повторюю, це казуїстика з тої простої причини, що Російська Федерація не буде зважати на те, як ми це називаємо. Вони це називають С В О, і вони при цьому нищать людей безпощадно і без краю. Тому звертати увагу на оформлення, як сказати, філологічне оформлення того чи іншого дійства, це, це вторинне. Це вже у промові президента Зеленського можна, <laughs> так би мовити, оформити. А головне ж інше, головне, щоб люди не боялися і йшли е, е, воювати, щоб вони перед цим були добре підготовлені, щоб у них в тилу залишалися забезпечені їхні родини, і щоб їм надавалася якісна зброя. Щодо зброї, повторюю, Захід сьогодні обіцяє це робити. І я не виключаю, що дванадцятого жовтня, коли буде збиратися Рамштайн на рівні президентів, до речі, з точки зору нормальності політ не зовсім фізично здорового Байдена наприкінці свого президентства раптом в Німеччину для Рамштайну, це і є чіткий, а, а, чіткий е, сигнал того, що прийнято рішення відійти від формули е, не дати Україні програти, перейти до формули дати Україні виграти.
Ну, це б хотілося, тому що, ну, насправді ми ж теж розуміємо, що не дати, ну, не програти і виграти – це трошки різні за сенсом сценарії. А, і тут от в цілому, якщо повертатися, до речі, до статті самої, а чи не виходить так, що, ну, е, в якомусь сенсі, частково, я не кажу, що повністю, бо насправді, ну, і ми самі е, Винні в тому, що сталося в нашій країні, е, окрім росіян, звичайно ж, мається на увазі, що і ми самі своїми діями е, там спровокували певні штуки. Але я до того, що а в самій статті чи не видається вам, що це таке певне часткове перекладання з, з хворої голови на здорову, тобто е, все-таки у нас був момент Будапештського меморандуму, у нас були підписи чотирьох країн, які зобов'язалися стати гарантами в разі агресії однієї з або якоїсь іншої країни. А тут, е, окрім того всього, що ми б'ємося не, за, не на життя, а на смерть з росіянами, втрачаючи найцінніший ресурс людей, нам ще кажуть, ні, вам треба ще отаке, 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 отакі реформи. І ми нібито і не проти це зробити, але давайте поговоримо після війни про це. Ну, чи дійсно на це є час, на ті а, важливі штуки, які нам вказують а, на Заході?
Бачите, дійсно говорити про це можливо і не треба так дуже глибоко. Але знову ж таки, дивіться, якщо ми говоримо про необхідність зміни, змін глибоких, кардинальних в Україні, вдома, в суспільстві, щоб суспільство сприйняло і потребу затягнути паски, і не мати п'ятдесят сім сортів імпортованої ковбаси в усіх магазинах, і е, бути готовим, що кожен з нас має воювати, ну даруйте мені за сімдесят. Але якби було на десять років менше, я би там був. Ось, а це, це важливо, і це, так би мовити, початково. З цього починається наша перемога. А ви, ви праві, що в, в, в цій статті, не тільки в цій, але й в цілому в «Економісті» багато припущень і допущень, в тому числі і е, певне, так би мовити, е, ну як сказати, уникнення визнання Заходом своїх власних помилок. Ви згадали Будапештський меморандум. Говорено, переговорено про нього мільйон разів, я би не хотів заглиблюватися. Будапештський меморандум – це наша помилка. Будапештський меморандум не зобов'язує інших підписантів ні до чого, крім проведення консультацій. Як тільки почалася війна в чотирнадцятому році, хочу про це нагадати, ми зразу витягли цей Будапештський меморандум, і тодішній виконуючий обов'язки міністра Андрій Дещиця скликав, згідно з положенням Будапештського меморандуму, консультації. На ці консультації приїхали всі, і російський представник сказав, це перший і останній раз. Більше я тут не буду. Плівать я на вас хотів. Ми на Україну не нападали. Це вона нам загрожувала. І поїхав. То, розумієте, документ був складений так, що він дозволяв Бажаючим брати участь, а не бажаючим не брати участь.
Не брати участь.
І, і, і зносити з себе вини.
Як дуже
Тобто, е, звичайно, можна говорити, що наша, е, е, скажімо, дипломатія в той час не була достатньо зрілою. Більше того, дипломатія хотіла інших результатів, якщо вже на те пішло. Я е, був трошки причетний до цього і можу сказати, що вказівка погодитись саме з таким формулюванням надійшла в Міністерство закордонних справ України згори. Тому що там на горі відбулася серйозна розмова, залякувальна розмова між американцями.
проблеми зі зв'язком, пане Андрій. В принципі, ми почули всі відповіді. Хочемо подякувати. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень.